Що таке патріотизм?
На сьогоднішній день це глупость.
Це любов за Україну, співчуття за неї, підтримка її.
Та питайте Костю.
Ні. О, яке хороше запитання. Не знаю.
Ні.
Ну, це любов до держави, це повага до свого уряду, це любов до свого народу. Це патріотизм, я вважаю.
Це любов до своєї країни і ну, все.
Это то, что у тебя вот внутри.
Патриотизм – это за родину надо. Ну, чтобы был мир и спокій.
Патріотизм, любов к родині.
Патриотизм? Ну, это любовь, наверное, того к семье, к родине, я не знаю, уважение.
Патріотизм – це дух національний, який живе зараз в кожному.
Одне единственное, если хочешь, то я принесу свою медаль і скажи мені просто, напросто, за який хер я воював.
Патріотизм – це наша батьківщина, це наша родина. Треба жити дітьми, людьми. І це за свою за батьківщину свою треба дати руки, ноги і все, що є в нас. Хай а Януковича треба умочить, убить. Слава Україні!
Патріотизм – це коли люди за свою країну, там, мову поважаються.
Те, що треба любити Україну, так як ми на Україні повинні. От ми патріоти України, якщо ми патріоти.
Це любити свою країну, державу, людей, землю.
Патріотизм – це набор літер, які використовують політики.
О, патріотизм? <laughs> Кльово. Ну, патріотизм – це коли людина е, любить свою країну не тільки на словах, а ще й в діях.
Патріотизм – це стан душі, коли ти любиш Україну більше за себе.
Ні, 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 ні.
Це коли за свою рідну батьківщину можна віддати життя.
Ребята, сейчас нет настроения отвечать на такие вопросы.
Як ви проявляєте свій патріотизм?
Патріотизм? Як проявляти? А що вам надо? Як, як проявити його?
Багато, багато мислів.
Путін хуйло.
Багато цього думок, щоб об'яснити.
Ну, я вже старий, вже я не можу <laughs> на фронт поїхати. Ну, ну я підтримую всіх, хто патріот.
Я патріот. Підвоював саме цей парк.
Я б'юсь за Україну. Я б'юсь за е, малий і, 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 і великий бізнес, мелкий, любий.
Зробили всі дитячі теми безкоштовно.
Але це не завжди.
Що ви бачите, повернули її громаді міста.
За жидов не воюю. Це ответ. А тепер іди нахер.
Е, трошки.
Всілякими діями, якими можливо, захищаю свою вітчизну, свою громаду.
Але це не завжди. Я шукаю е, людей, які мене можуть підтримати в цьому.
Ну, поки що добре навчаємося. Поки що добре навчаємося.
Набив татуїровку з гербом України.
Можете показати?
Вона не повністю українська.
Ага, я думав, не повністю в тому місці, де можна дивитися.
Та ні, на ногі.
Малюю прапори.
Ну як проявляю? Намагаюсь розмовляти українською мовою. Е, відвідую е, театри.
Не на камеру сказано.
Ну як? Не дивлюся російських <laughs> телеканалів. Ну, підтримую, як можу, армію і все таке.
Перечисляю гроші. Гроші перечисляю е, сугубо з телефона. Останнім не вірю.
Ну, <laughs> взагалі?
Так.
Ну, з дитини ходимо на флешмоби, де ми ще ходимо, да?
Я підтримую українську армію.
Е, ходжу з флагом, флагом України і, і з, з друзями говоримо слава Україні, героям слава.
Ми любимо свою країну.
Армію, кошти збираємо. Ми ярмарки проводили в школі.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! На смерть Путіну! З Яником, з Азаровим, з Медведєвим, з усіма.